Здоровенькі були. Погуляємо трохи у нас по господарці. Ось тут. Хто це там так попискує? Ось тут, де ми їх перегнали були раніше. Це когут там, Білефельдер щось собі зацікаво так. Ось тут ми перегнали наших каченят, об'єднали те, що я показував. Якось вони так кучкуються, що не знаю, чи то їхні, чи то не їхні. Чи то її діти, чи то не її, але там як воно є. Вона трошки їх лишала, але потім сама прискакала, перескочила до них і вже тусується з ними. Ті собі окремо, ті окремо, поїли смачно та й собі відпочивають. Ми трохи ще перемістили, забрали тих великих дітей Джоні, перевели ми їх в вольєр, там, де наші вишиті живуть, лівенські, тому що тут трошки вже там і болото, і багато їх є, і ми так вирішили змінити обстановку. Ті, які тут жили, ця качечка і цих семеро каченят чи вісім, тут що жили, ми їх теж перевели звідси, перевели на загальне подвір'я. Поки що з дітьми Джоні їх не даємо, тому що ну, там ті трошки їх обіжають. Хай вони підростуть, більше вдінуться в пірячко, і тоді ми вже їх заберемо туди, а малечу переведемо на нижній подвір'я. Вірніше, вони будуть тут, але просто спати будуть в стайні, тому що в стайні тепло, йде вже похолодання, вони ж тільки вдіваються в пірячко, і хай собі вже каченята будуть спати в теплі, а не в клітці на вулиці. Ось. Тут нас, щоб наробили вони, було зелено, стало не зелено. Тут у нас залишилися наші легорни і мінорочки. Хотів показати, що ніби легорн і мінорка, вони як яєчного напрямку, але і є амрокси. По-моєму, ті амрокси чуть-чуть молодші, але курочка дуже малесенька. Амрокса порівняно з от, мінорка і легорн, вони такі якісь хвостаті дуже і вищі на ногах. Не знаю, думаю, може потім за цей. Потім амрокс їх дожене і будуть вони вже по висоті одинакові. А так зараз у нас ось такі молоденькі курочки легорни, є півники. До речі, теж шукаємо собі півня легорна на заміну, влити нову кров, тому що нашу ми будемо утилізовувати, щоб він не був з дітьми в парі, як то кажуть, тому що тут будуть молоденькі курочки, ми Влиємо їх в племінне стадо. І, відповідно, треба буде нам нового півника леггорна собі шукати. Ось є ті дві курочки Амрокса. Їх було 5 курчаток, але якось так, що дожили тільки дві. Ну, нічого. І то добре. 5 чи 3, вже не пам'ятаю. Добре, що хоч стільки, як то кажуть, залишилося. Так, ця курочка, нам треба буде її злапати, поки що хай вона побуде там закрита. Так, що, йдемо подивимося, як там поживають наші мускуси на новому подвір'ї. Так, по дорозі ми ще зустріли наших мішаних і зустріли барбазє. Він такий вредний, то його когут всюди влізе, всюди його повно. Але мусимо тримати. Мусимо його тримати, тому що у нас нема виходу, вибору, як то кажуть. То, я думаю, що залишиться він ще в нас далі на господарство. Правда, трошки буде зле, але ну, мусить так бути, бо давати гроші досить немаленькі, я би сказав, тому що півень барбазє мені заспівали так, ну, непогану суму таку, але це хороша порода і хороша кров. Фух, ну, поки що я не готовий віддати такі гроші, бо в мене трохи плани помінялися, як я казав, там подушило було, хто пам'ятає, хто дивився відео, що було у нас подушило курчат, всіх зразу 11 штук, це якраз були барбазє, ну а потім малечі ще 10 штук вилупилося, десь вже були вони всередині липня, кінець липня, ну і теж, як то кажуть, щось з ними не пішло, і вони у нас поздихали. Так, що, ось тут у нас живуть тепер наші красені. Живе тут у нас сімей, ну не сімейка, це ніби виводок. Діти Джоні, вони в нас з інкубатора. Було їх 8 штук, одного селезня ми продали і залишилися ще 2 селезні і 5 качечок. Будемо ми, як то кажуть, потрохи їх розпродувати, але і будемо вибирати щось собі, тому що все ж таки від Джоні вони мені сподобалися і від Джоні вони мені сподобалися, хороша досить була кров, і тому я би хотів собі, як то кажуть, залишити їх і надалі, але, правда, урізноманітнити, там лишити качура від сина Джоні і якихось 2-3 качечки вибрати, тому що є тут хороші екземпляри. Не знаю, чи видно, але я там їх вже раніше значив, важив і поставив собі міточки. Ой-ой-ой, ось вони. Поставив собі ось міточки. Видно, так. Позначив собі дві качечки. Он друга стоїть.
Одна за одною, навіть видно, що вони росли найшвидше. І ці дві качечки, я собі їх зразу відзначив, що коли вони тільки підросли, як собі позначив <clears throat> хомутками, а тепер же їм почіпав колечка, щоб вже, як то кажуть, я не плутав і бачив, де вони є. Навіть бачимо, що вони хоч і росли швидше, і швидше вдівають маски. Ось в одної я вже навіть так деколи приглядав, думаю, чи це минулорічна, у нас є там така, чи це цьогорічна. Ось, а ці ще дві качечки, і там одна вон сидить, ось вона. Вони ще поки що маски не мають, але одна з тих качечок, що я там позначив, має досить теж цікаву вагу. Я позначив її, але просто хомутиком кольору не давав. Тільки подавав тим двом качечкам і дітлахам Джоні. Теж один вже масочку має, хоча він ріс пізніше. А оце, що попчихує спереді, він ще масочки не має, але він на пару грам 20 більше. Ну, такі цікаві, я їх буду тримати до кінця. Можу звідси тільки продати дві качечки, кого би цікавило, тому що їх і 5, ну не знаю, може лишаться всі тоді 5, якщо знайду хорошого селезня, тому що проблема трошки щось воно мені не то. Не знаю, чи то привикаєш до одного і хочеш вже одного, а тут не виходить. Так, нас прибігли попозувати наші дівчата, показати свою красу, красу, яку вони одівають нову. Нову красу. Щось там таке. І таке добре, що вони сюди в корчі ховаються. Яструб, напевно, літає. І тому вони всі поприходили сховатися сюди в корчиків. Так, ось такі зразу вилиняли курочки. Деякі несуться, правда, не всі, але є. Вони тут. Так, йдемо зараз ще подивимося, що там твориться, чи вже щось піднеслося. І сюди, так як я казав, потім тих там, де що з качкою, тих семеро каченят, що вже діти гривастика, там такі хороші теж екземпляри, зараз підемо глянемо і на них подивимося. І цей, і як його, і теж ми їх сюди переведемо, але вони трохи чубили їх, бо вони були менші, тому хай вони ще там тиждень-два покінтуються собі і заберемо їх сюди. Тут є досталь місця, вигул великий, трава є, і можуть собі, як то кажуть, погуляти і побути. Не знаю, що там трапилося, але всі Всі поприбігали кури сюди до нас. Так, наша ліщина. Горіхи падають, але вони не здалі чомусь. Треба буде піти там подивитися, може щось нарветься ще свіжого нового. Так, погнали. Я ж йду гляну, чи тут якась курочка куткудакала. Але її нема. Ось ця качечка, що я казав, вона була така як общипана, бо її підскубував наш хлопець, правда? Але вона по вазі, так. По вазі така собі непогана. А ось і знайшли ми. Ця качечка від вже доця гривастика. І ця качечка доця гривастика. Їх залишилося дві і залишилося тоді, значить, 5 качуриків. Такі досить є хороші, великі. Я їх не важив, але думаю, що там вже біля 3 кг, 3 кг, думаю, вже качурики будуть деякі. Ну, качечки трохи менше. Ось і тут такі ще сплять. Ну, цей такий широкий, гарний. Ну, думаю, що вони десь 3 кг мати будуть. Може, не всі, не заперечую, але ось такі наші красені. Тож, кого би цікавили, можемо розглянути пропозицію обміну. І будемо, як то кажуть, важитися. До речі, там мені телефонував один мужчина на рахунок обміну. Треба буде з ним поговорити, подивитися, хай мені кине відео своїх качок. І вже собі, як то кажуть, вибрати щось звідси, щоб теж поміняти. Ось такі наші селезні готові до зміни місця проживання. Так, всім гарного дня, мирного неба, любові і благополуччя.